Пропонується до продажу добротний цегляний будинок у селі Довжок, що на Хмельниччині. Сам будинок зведений у 89-му році, має загальну площу 70 квадратних метрів, складається з трьох кімнат, кухні, санвузла, коридору та підсобних приміщень. Зовні дім утеплений і поштукатурений, дах шиферний, добротний і міцний, вікна металопластикові. Фасад потребує лише незначного зовнішнього доупорядкування, фарбування чи декоративного оздоблення. У середині будинку все готове для комфортного проживання. Приблизно 5 років тому був зроблений добротний ремонт. Кімнати світлі, теплі, з якісним оздобленням. На підлозі ламінат та плитка, на стінах хороші шпалери, стелі гіпсокартон з вбудованим освітленням. В будинку встановлений газовий котел, котельня винесена в окрему прибудову, що значно додає зручності. Є в домі і піч, як резервний варіант обігріву. Санвузол суміжний, чистий і з робочою сантехнікою. Усі меблі та побутова техніка за домовленістю можуть залишитися, щоб ви змогли одразу заїхати без жодного клопоту та витрат. Подвір'я облаштоване з любов'ю, є затишна альтанка, мангал для літніх посиденьок, господарські споруди, зокрема просторий гараж, погріб для консервацій, приміщення під дрова чи інструмент. Земельна ділянка 18 соток, ділиться на сад і окрему ділянку під город. Територія огороджена парканом з гарними металевими ворітьми. Село Довжок не відірване від цивілізації, є школа, дитячий садок, продуктові магазини, амбулаторія, зупинка громадського транспорту. Поруч місто Кам'янець-Подільський, до якого подати рукою, з всім необхідним для сучасного життя. Асфальтована дорога веде прямо до міста, тому доїзд зручний у будь-яку пору року. І все це за справді адекватною ціною в 10 тисяч. Власник відкритий до діалогу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.